Всі ці діти, підлітки, які займаються квадроберством, вони поширюють ці відео саме в соціальних мережах. Ми щойно, власне, їх бачили, переважно завжди це на платформі TikTok, тому що там найбільше відео залітає, точніше, воно найлегше туди може залетіти, бо вони дуже часто змінюють алгоритми. От. І ми запросили пана Ігоря саме тому, що він блогер і, відповідно, може сказати зі своєї такої професійної точки зору, як краще воно працює, що можна робити, чого не можна робити. От.
І як, власне, він відреагував на цей тренд, тому що в мене спочатку була дуже, дуже негативна думка з цього приводу, я досить скептично поставилася до цього, однак психотерапевт нам уже розповів про те, що це можливо бути варіант норми, як говорять про це.
Так, так, так. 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 Що це нічого поганого. Угу.
Так, е...
Юра, ти можеш вже вивести нашого гостя? Все гаразд? Пане Ігоре, добрий вечір.
Так, я, здається, є. Я, здається...
добрий вечір, слава Україні!
А, він... Героям слава, привіт.
Так, з нами зараз в ефірі Ігор Пустовіт, блогер. Спочатку ми б хотіли запитати вашу думку як батька двох синів. Скажіть, будь ласка, як би ви відреагували, якби ваші діти захотіли таким займатися?
Е, я думав про це. М, Я думав, якщо раптом так прийдуть, ну, якщо прийдуть до мене діти і скажуть: тато, я хочу е, за- зайнятися ква- квадроберством, як, як би це не звучало дивно. В результаті, якщо б він мені сказав, що, ну, такий тренд, тобто така історія, е, я, мабуть, би долучився до нього. Я б, мабуть, його в цьому підтримав, тому що, ну, як мінімум, розумію, що це, мабуть, все рівно тимчасова підліткова історія. Я сумніваюся, що це прям така історія, яка за- затягнеться на дуже-дуже довго. Тобто мені здається, що це е, такий молодіжний тренд, який проходили і в моєму віці. Просто тоді були емо, тоді були готи, тоді були різноманітні субкультури, власне, які мали якийсь термін придатності. Вони рано чи пізно видихаються, вичерпуються, людям набридає. У нас зараз така ситуація в країні, коли підліткам, по суті, і нема чим зайнятися. Тому я думаю, варіант квадроберства, він не найгірший, що могло би якби захопити, скажімо так, підлітків. Ну, нас в садочку одягали в різноманітні костюми, кішки, мишки. Я був ведмедиком, я був теж квадробером маленьким, десь там в далекому дев'яносто п'ятому, шостому році. Е, Тільки це було на дитячих ранкових святах. Зараз ця історія, вона трішки е, вийшла ширше, скажімо так. Але я, в принципі, не бачу в цьому нічого критичного. Ну, походили <laughs> ми з моїми дітьми по хаті, погавкали, пом'явкали якийсь час, я надіюсь. Якщо, звісно, якщо, звісно, це би вже за- затягнулося, якщо би... Е, я сьогодні бачу відео, де черепаха, ну, людина в костюмі черепахи, квадробер, десь в Америці е, переходить дорогу. І робить вона це дуже довго. І трафік, люди в заторі дуже сильно нервуються, і вони намагаються її от підганяти <laughs> і кажуть йому, що ти робиш, чувак, встань, просто перейди, бо нам треба їхати. А він махає, робить вигляд, тобто він, він повноцінна черепаха, на нього дивишся, він дійсно перевтілився в черепаху, і костюм дуже реалістичний насправді. І от, ну там, можливо, от такі історії, вони вже чуть-чуть дивакуваті, і, можливо, вже тоді варто приглядатися і вже ввести, напевно, якісь е, бесіди з психологами. Але поки це на рівні таких зборів, якби задля розваги, окей. Тобто, якщо вийде з-під контролю, будемо тоді вже якось, мабуть, з цим працювати. Наразі не бачу в цьому нічого надкритичного, скажімо так, як це розносять в медіа.
Угу.
До речі, ви навели приклад про <laughs> нашу молодість, як ми про це говорили, про те, як нас в садочку передягали. Юра, виведи ще раз п'ятнадцятий файл, покажемо нашому гостю, бо буквально тільки що перед тим, як ви включились, показували цей мем, ось справжні квадробери початок. <laughs> Мабуть, у нас всіх є така фотографія, там, де ми в костюмі зайчиків і кот.
Я, я десь там є, до речі. Це, можливо, навіть моя група. Я, можливо, десь там в третьому ряді, я, я,
Мені здається,
Так.
треба роздивитися.
що тоді і наша з тобою <laughs> може бути.
Так. Безперечно. Пане Ігор, ми також бачили, що ви висвітлювали цю тему у себе на YouTube-каналі. Скажіть, будь ласка, чи аналізували ви після цього коментарі?
Мгм.
Скільки, чи було багато хейтерів цього, цієї нової субкультури, чи, можливо, більше людей, які підтримують це і вважають, що це спосіб такого самовираження дітей?
Ну, здебільшого, це така масова загальна думка, що світ сходить з розуму там по-різному, скоро, мабуть, кінець світу і так далі. Тобто це така досить загальноприйнята історія, така консервативна, скажімо, тому що, ну, консервативні люди, вони зазвичай намагаються уникати будь-чого нового, хоча можна подивитися під різними кутами погляду, і якщо дійсно зрозуміти, що це в основному все-таки підлітки цим займаються, тому що, ну, якщо проаналізувати, тому що там старших людей насправді якби і нема. Якщо є, то вони дійсно, <laughs> можливо, вони просто якісь дивакуваті, такі самі по собі, їх теж зазвичай достатньо теж в, на нашій планеті, скажімо так, але е, це підлітки, які просто намагаються себе розважати, придумали якусь загальну історію, е, яка їх об'єднує. Дуже важливо зараз людям об'єднуватися, і вони придумають будь-які е, способи для цього. Зараз дуже популярні різноманітні ретрити. Тобто люди збираються, чому люди їздять на, їздять на ретрити? На цвяхах стоять. Тобто вони можуть це і вдома зробити, вони можуть собі помедитувати і постояти на цвяхах і вдома. Але ж гуртом цікавіше, якась компанія, ефект присутності, ефект відсутності самотності. Це теж важливо для них. І оце підліткове квадроберство, воно, мабуть, теж своєрідний ретрит для них. Вони собі збираються, розважаються, костюми якісь підшукують. Тобто це ж, це ж потрібно до цього підготуватися, це ж потрібно знайти цей костюм, щоб він був реалістичний, це ж потрібно собі роль знайти і так далі. Ну, тобто, абсолютно нормально. Е, якось так вийшло. Ну, я на YouTube-каналі, в принципі, висвітлюю будь-які новини. І мені трапилась ця новина, я, я так почитав про квадробіку, про японця, який це придумав, от так загальні факти почитав, сформував думку і просто про це розповів. І вже от впродовж, там, в мене вийшов випуск на YouTube-каналі, вже впродовж тижня я бачу там одна новина, друга, третя, четверта, і мені підписники вже просто репостять ці всі новини. У мене якийсь час перетворилася стрічка мого директу на, на квадробіку. Я сам вже чуть не став квадробером.
Новини квадроберства. <laughs>
<laughs> В результаті, так.
У мене, до речі, так було з TikTok. У мене теж, кіль-, напевно, не знаю, кілька днів поспіль всі відео попадали саме з цих квадроберів. Тобто і оці меми, ну, тобто, що там квадробери початок, і просто загалом, що там місто атакують квадробери, що ми <laughs> будемо робити? Ну, тобто, в різному ключі.
Ну, ви, ви стали жертвою алгоритму просто, тому що якщо ви поставили лайк, якщо ви там затримались за своїм переглядом, то відповідно алгоритм одразу зрозуміло, що вам це цікаво, і починає вам підкидати.
Так.
Я вчора їхав в Хмельницький до своєї куми, і там якось по дорозі зупинився і натиснув лайк на нову пісню Меловіна. Там Меловін десь заспівав якусь пісню. Все, у мене сьогодні цілий день Меловін, в стрічці, всі рекомендації, всюди, я думаю, наскільки можна, мене вже, вже, вже все, я вже не можу слухати пісню, вже переслухав її. Так що це нормальні речі.
Ви... Так, ви правильно спочатку е, підмітили те, що ми справді живемо в епоху соцмереж, в епоху трендів. Як взагалі підліткам навчитися критично розрізняти, який тренд може бути е, теоретично небезпечним, а який не може бути?
Ну, вони, мабуть, самостійно, мабуть, самостійно не зможуть. Саме тут буде потрібна допомога і батьків, і близьких, і все, що вчаться підлітки, тобто все, що вчаться люди, і я в тому числі, це все приходить з досвідом. Є поняття розуму, є поняття мудрості. Відповідно, розум можна щось повчити і завчити якісь факти, але мудрість, знаєте, є така приказка, мудрість це, ні, не так, розум – це знати, що помідор – це фрукт, але мудрість – це не класти його в фруктовий салат. От, власне, мені здається, що історія якраз в тому, що вони не зможуть самостійно, тобто вони собі розважаються таким чином, але якщо збоку вже хтось буде споглядати, тобто батьки, там, не знаю, якщо це буде заходити надто далеко, ну, то відповідно, мабуть, допоможуть їм це розпізнати. Ну, або вони самі вже зрозуміють, ну, скільки я вже можу їсти оцей віскас, я би вже хотів борщу, тобто, ну, вже самі якось повернуться, мені так здається, ну.
Так, безперечно. Ну, ми розуміємо, що те, що це тренд, і всі тренди рано чи пізно проходять. Як раніше, коли я ще була в підлітковому віці, був тренд Ice Bucket Challenge, коли всі знімали <laughs> відео, як обливалися холодною водою і передавали цей тренд наступних.
Угу.
Ну, в квадроберах ніби не передають комусь тренд, але якщо це стає модним, то це фактично серед дітей є. Якщо ти квадробер, то ти є свій, а якщо не квадробер, то ти є чужий. Тобто це е, таке світосприйняття дитяче.
Ну, я перепрошую, що перебиваю, але я вже так углублявся і придивлявся, там є декілька видів квадроберів, тобто вони вже між собою вже зробили такі касти, там є просто квадробери, є агресивні квадробери, які можуть нападати, тобто вони можуть кусати, <laughs> треба бути обережним біля агресивних квадроберів.
Тому це...
Як визначити його здалеку, я не знаю, мабуть, по масці там, чи якось по костюмі, або вже після того, як він вкусить. А може після того, як він вкусить, і вам захочеться стати квадробером, може так воно передається. Я, я не знаю в результаті, але те, що вони мають вже там якісь різні градації, це сто відсотків, тому що я вже так дізнавався детальніше, ну, тренд він так чуть-чуть розповсюджується, але я все рівно переконаний, що це не настільки критично, як може здаватися на перший погляд. Порозважаються та й розійдуться.
Вони вдосконалюють цей тренд, те, що ви сказали, <laughs> те, що ви сказали, що там вже з'являється кілька видів, це просто йде вдосконалення.
на якийсь новий тренд.
До речі, я про це теж читала.
Так, так, так.
От, власне, е, наголосимо на те, що квадробери – це ті, хто імітують повадки тварин фізично і зовні, але вони не вважають себе тваринами. І ще є такий підвид квадроберів – це теріантропи, це ті, хто імітують повадки тварин фізично і зовні, і вважають себе, зокрема, також тваринами. Тому, мені здається, ну, з точки зору психології розглядаючи, я б, напевно, думала, що теріантропи – це трішки гірше, тому що, можливо, ця, ця дитина не зможе уже спілкуватися людською мовою.
Так, безперечно.
Власне, вона постійно в цій ролі, вона постійно і вдома, і на вулиці, і з однолітками, а квадробери – це може бути такий, якби, варіант самовираження, можливо.
Так, або проведення часу разом з друзями, коли теж вони квадробери.
От теріантрип це вже... Теріантрип звучить вже як якесь захворювання, тобто можна прийти і сказати лікарю, у мене теріантрип, будь ласка, випишіть щось, можливо. Ну, тобто, та, і люди, котрі вже максимально перевтілюються, що вони вже себе от відчувають прям цими тваринами, це та, це вже, мабуть, якась нездорова історія, знову ж таки, можна поспостерігати, я думаю, можливо, це так теж якесь захоплення. Ну, зрештою, це не, не новинка на тому, що, як я вже сказав, на цій планеті є багато дивних людей. Вони були і до цього. І до квадроберів були люди, які вважали себе, там, не знаю, марсіанинами і ким тільки не вважають. Тобто це окей, це абсолютно нормальні речі. Е, вони мають теж свій шлях і своє <laughs> лікування, скажімо так, і свій, свій шлях становлення. А от квадробери – це просто така загальний такий флешмоб, скажімо. От як ви сказали, Ice Bucket Challenge, щось схоже, можливо, там долучаються якісь люди. От сидить людина вдома, їй сумно, вона вже втомилася гортати тіктоки, вона вже втомилася там, не знаю, вона хоче десь вийти прогулятися. І тут в групі пишуть: ми квадробери, там, ми квадробери Рівного, шукаємо рівних квадроберів, які хочуть з нами зібратися десь там на галявині, поганяти м'яча. От людина бере швиденько маску, і вже якась атракція, вже розважилась, вже свіжим повітрям подихала, уже в результаті краще, аніж, аніж просто сидіти вдома, скажімо так. Тому нормальна історія.
Угу.
Так, в принципі, в нас більше немає питань, напевно.
Так, немає.
Мені здається, ми дуже ґрунтовно так висвітлили цю тему. Дякуємо вам за включення і за власну думку на цю тему, тому що, ну, це гуляє мережею останніх кілька днів, ми тільки встигаємо за тим спостерігати.
Так. І я думаю, насправді, що це ще не кінець, що воно далі буде тільки розганятись, розганятись і розганятись.
Або навпаки.
Так, або
Дякую, дякую,
Може...
навпаки.
що за-, дякую, що запросили. Запрошуйте ще. В мене ще багато тем обговорень на YouTube-каналі і попереду, і було, так що <laughs> залюбки буду долучатися.
Дякуємо вам. Гарного вечора.
Дякую. Гарного і спокійного вечора.
Навзаєм, гарного вечора. Дякую, навзаєм.
Так, з нами був Ігор Пустовіт, блогер.